Щонайменше 1,5 мільярди доларів потрібно на відбудову Донбасу. Таку суму називають у Всесвітньому банку. Це кошти на відновлення інфраструктури, лікарень, шкіл та дитячих садків. Проте власники зруйнованих осель, пенсіонери, мусять відбудовувати житло за останні гроші. Як виживають? Історію продовжать кореспонденти «Событий».
Если вот так все во дворе было, представь, что тут могло уцелеть?
Це все, що залишилося від будинку родини Шевченків. Тонни цегли і шиферу досі лежать перед парканом.
Просто я не думал, что нам на пенсию вот такой подарок будет.
Просто мы думали, что вот уже все хорошо.
Потужні обстріли у селі Нетайлове почалися влітку 2014-го. Тоді родина Шевченків навіть не думала про переїзд. Як усі, забивала вікна фанерою і ховалися у підвалі.
Вот здесь мы прятались. Вот. Здесь бабушка сидела, я, а Витя как раз вот напротив сидел. Если бы, не дай бог чего, ну, слава богу.
Але після чергового артобстрілу Ольга Миколаївна втратила слух.
Но мы поняли, что мы там не спасемся.
Наступного дня на ділянку Шевченко прилетіло близько десятка снарядів. Будинок зруйнувало вщент. Сім'я втратила усе майно.
Аж туда.
Ці фотографії Ольга Шевченко зберігає у далекому кутку шафи. На них увесь біль від пережитого.
Я стараюсь на них не смотреть уже.
Кирпича на дом.
Відновлювати будинок Віктор Шевченко вирішив відразу. Від старої споруди залишився міцний фундамент. Цілими днями чоловік стукає, свердлить та пиляє. Спершу допомагали сусіди, зараз тільки дружина. У 4 роки літні люди починають життя з нуля.
Видишь, очки не надо.
Строить мы решили, потому что три пенсионера, кому-то сесть на шею и надолго. У нас выхода другого не было просто.
Матері Ольги, Марії Пилипівні, нелегко змиритися з горем. Вона пережила Другу світову і не розуміє, за що діти так страждають.
Я плачу. Що це така дітям колотнеча сталася?
На відновлення будинку сім'я Шевченко витратила усі свої заощадження. Розрахуватися з боргами не можуть досі. Від держави допомоги не дочекалися. Єдина компенсація не перевищила навіть тисячі гривень. Істотно підтримує пенсіонерів гуманітарна допомога Ріната Ахметова.
Каши, консервы. Ну вот муку уже использовали. <laughs> Пирожки вчера напекли.
З настанням тепла подружжя займатиметься садом. Вони сподіваються, що незабаром перед вікнами нового будинку замість купи уламків знову зацвітуть троянди. Юлія Міншакірова, Оксана Корчма, Євген Якунін, «События», канал «Україна».